Ось та дуже цікава функція автопаркування. Кому цікаво, як вона працює, зараз покажемо в дії. Ось. Так. Водій вмикає зараз функцію автопаркування. Автомобіль сканує парковку справа, шукає місце. Знайшов. І тепер вибирає траєкторію, заходить на парковку. Руль ми не крутимо, кермо не крутимо, просто переключили передачу. І автомобіль сам розуміє, куди йому стати. Дуже чітко працює, як на мене. Особливо гарно допоможе дівчатам, які тільки отримали права, або купили, <laughs> або чоловік купив права. Ось. Або коханець. Дивіться. Зараз покажу, наскільки якісно паркується. Перемикаємо тільки передачі, бо в даній машині ручна коробка. Ось вуаля, ми приїхали. Дивіться. І розмітка якраз максимально рівно. Це для педантів. Тому, друзі, дуже цікава функція. Автопаркування.